Так, наступна партія мухоморок. Ой, яка гарна. Бачиш, як вона росте, як з яйця мухоморка. Таке воно тут це. Треба було брати щоточку, щоб зразу нам об це. Нема в тебе щоточки?
Нема.
Так, нам треба тільки шапочка. Ого, як це його так гарно відколупати. Чиста, не червива. Я, кстати, не знала, що мухомори можуть бути червивими. Я думала, що їх черв'ячки не їдять. Так, ось сюди у нас тут уже такий трошечки щось трошки є. Може, як це його складати? Може, його лучше отак, мабуть, складати? Звісно, я ніколи мухомор не збирала, то я не знаю, як їх складати. Отак, мабуть, буде краще. О, і ще одненький. О, тут ще. А, це гниле якісь там. О! Ще одна.
Як з мультфільму якийсь прям.
Аманіта чи як їх там гарні. Це, здається, червива, ні? Чи то що тут таке?
Та ні, ніби.
Ні? Трохи є.